Продовження. Отож, в тих людей, у кого рак, встаєте зранку, випиваєте склянку гарячої води, присідаєте півтора хвилини. З першого разу не рекомендую стільки, щоб не боліло м'ясо. Задаєте тонусу, щоб ваша лімфа рухалася. Йдете в душ. Змиваєте все з себе, насичуєте організм киснем. Ну і, по суті, задаєте тонусу для того, щоб жити. Посміхайтесь, заряджайте себе на позитивчик і готуйте сніданок. Їжа має бути свіжо приготована, хоча б на протязі цілого місяця. Що ж я хочу сказати ще? Ви повинні продумати, який спосіб із п'яти ви виберете. Звичайно, заговорити це нереально, хоча є такий випадок. Про це мені розказувала медсестричка молоденька, двадцять п'ять років, що хлопчик з четвертим степенем раку самовилікувався. Лікарі виписали його, сказали батькам чекати, що він помре. Але де вона? Хлопець виздоровів. Лікарі обстежили його і запитують, що ж він робив, щоб вилікуватися. А хлопець говорить: я уявив, що ця хвороба – це мішень. І я в неї стріляю з калашника. Він психологічно налаштував так свій мозок, що клітини імунної системи зруйнували цю бактерію, і він врятувався. Це цілком реально було колись, можливо, на даному етапі не знаю. Оскільки він дитина, в нього мало хронічних захворювань, і це цілком нормальне явище. Ще один такий випадок. Незвичайна людина десь там живе. Шість років з четвертим степенем раку кісток і ще з метастазами в одному органі. Ну, займається він голодуванням. Голодування – це також один із суперових методів. Чому? Коли людина не вживає продукти харчування ніякі, Клітини імунної системи починають працювати і рятувати вас. У вашому кишечнику не відбувається процесів травлення, а він сприяє тому, щоб синтезувалися амінокислоти, вітаміни, щоб відбувалася детоксикація. І це набагато простіше, але не всім також голодування підійде. Це також потрібно зважити всі за і проти. Що життєво важливо ще знати, щоб вилікуватися від раку? По суті, я говорила, хто є причиною раку. Це гімолітичний стрептокок. Чого він не любить, я вам скажу. Смородину. Тому вартує включити в раціон смородину. Що ще потрібно робити? В раціон вартувало би включити чаї. В Японії, наприклад, п'ють дуже багато чаю, щоб не було раку. Значить, чай має спеціальні хімічні речовини, які пригнічують ріст оцих стрептококів і різних грибків. У нас в Україні немало своїх лікарських рослин. Найкраще це ромашечка. Чому? Тому що вона знімає запалення. А більшість хвороб хронічних на початковій стадії запалення. І якщо у вас домінує хвороба така як рак, у всіх ваших хронічних місцях домінує таке запалення. Якщо ви включите ромашечку в раціон, це буде супер. Але там є дві кислоти. Тому, якщо домінує гастрит і язва, ви не можете цього, ці ромашечки використати. Навіть чай, там є фолієва кислота, зловживати ним не рекомендується. Вартувало би ще, що включити в раціон, щоб вилікуватись від раку. Це полин. Один листочок до слабенького чаю на протязі місяця буде дуже позитивно впливати на ваш організм. Ще який продукт я би включила в раціон? Це хрін. Але ще раз повторю, щоб не було відкритої язви і гастриту. Хрін дуже суперово пригнічує ріст негемолітичного стрептокока в ротовій порожнині, який є причиною карієсу. Якщо у вас домінує, включите в раціон хрін, це позитивно вплине для того, щоб ви самозцілилися від цієї страшної хвороби. Є в мене відеоблог «Вся правда про соду». Можете подивитись, також дещо використати для того, щоб самозцілитись від цієї страшної хвороби. Ну і ще раз вам скажу. Я в попередньому блозі говорила, що поетапно робити.
Чистите лімфатичну, вирівнюєте кислотність, включаєте в раціон пребіотики, це продукти харчування, які сприяють <clears throat> утворенню біфідум. Включаєте продукти харчування, які сприяють тому, щоб відновилась ваша печінка. Це продукти, у яких є вітамін А. Буряк, морква, гарбуз. Неважливо, можете в сирому вигляді, можете приготувати салат. Ну і думайте, що вам потрібно зробити, щоб ваш жовчний працював правильно. Тому що саме жовчю виводиться більшість токсичних речовин. Якщо вам вдасться відновити внутрішні органи, так, щоб вони почали чиститись, ваш організм, думаю, вам вдасться повернути свій організм на позитив і стати здоровим. Я говорила в примітці до відбору про рак, що коли ви повернете сон, значить ви цю хворобу перемогли. Але є один нюанс. Всі ваші старання можуть бути марними, якщо у вас індивідуальне опалення, газовий котел. Що я вам скажу? Вартувало би в зимовий період хоча б на ніч його виключати, тому що саме нічний період, коли лімфа уповільнює рух, іде найбільше отруєння оцими викидами при згорянні газу. Якщо маєте гроші, міняєте опалення на електричне. Отож, бажаю вам правильно скористатись підказками і самозцілитись від такої страшної хвороби, як рак. Щасливо!